Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, сьогодні маємо першого серпня, сьогодні маємо похід із деревом чесного животворящого Хреста і пам'ять святих семи мучеників Макавеїв. Ну, кажуть, що сьогодні треба мак святити, бо тому що то і мучеників Макавеїв, але це не від того, що вони мак сіяли чи мак збирали. Це їх так, так їх називали, так? Їхнє прізвище таке було, так? Або, ну, не так прізвище, як е, могло би бути це, ну, так як, наприклад, святий, святий Миколай Мирлікійський, так? Чудотворець. Тобто він із мир лікійських, так? Тобто з міста такого, так? І тому оці мученики Маковеї <clears throat> до маку не мають ніякого відношення, щоб ви знали. Так, похід із чесним животворящим Христом, я би сказав, просто за хрест. Як говорить апостол Павло у сьогоднішньому посланні, він каже, хрест то є глупота для тих, що пропадають, і Божа благодать для тих, що спасаються. І е, знищу мудрість мудрих і розум розумних зведу на нінащо. Де мудрий, де учений, де досліджувач віку цього, каже апостол Павло? Хіба Бог не зробив мудрість цього світу, щоби спасти світ глупотою проповіді? Хіба не вгодно Богові було так зробити, каже апостол Павло? Бо Бог не зробив дурною мудрість цього світу. Хіба Бог не зробив? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога у Божій мудрості, Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Я собі так не раз думаю, які, якісь вони такі ці слова трохи сміливі і трохи страшні. Спасти світ, знаєте, глупотою проповіді. Як це? А діло в тому, що глупота тут в тому розумінні не то, що щось дурне сказав, та? А то, що люди То, що люди раніше не чули, для людей то було дивно і незрозуміле. Він каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. Вони такі стали, як що він говорить? Купу людей відійшло від нього тоді, від Ісуса після тих слів. І тому про хрест, коли ми говоримо, сьогодні хрест всі носять, тішуться, а хрест – це була шибениця. Це було знаряддя найбільшого приниження. Ви представте собі, яка мала бути святість, яка мала бути Божа благодать, щоб саму гіршу гидоту, скажімо, отой, то той хрест, ото знаряддя вбивства, перемінити на найвище торжество. А це Господь Бог спеціально вибрав, то, що на той час серед людей було саме наймерзенніше. Люди то просто чули і тікали від того. Люди боялися навіть десь, якщо десь щось перетиналося, якийсь хрест, десь ще щось, вони то тікали, бо тому що це, це був знак, що тебе розіпнуть, смерть, все. Сьогодні для нас хрест – це є спасіння для тих, що спасаємося, так? А для нас це є сила Божа. Для нас то є сила Божа. І тому, бачите, бо вгодно було спасти йому світ глупотою проповіді. Так що слухайте Слово Боже і старайтеся зрозуміти, що Господь Бог хоче сказати нам через своє об'явлення, через свою тут присутність на землі, особливо через хрест, який Христос сам називає терпінням. Тому сьогодні в цей день, <clears throat> перше серпня, поклоніння чесному животворящому Христове, згадати, що і я є християнин, і ці мученики маковейські, які так само постраждали за Христа. І ми їхніми молитвами сьогодні є врятовані. І таких мучеників сотні, тисячі, та стільки лиш наших українських мучеників.
То що вже говорити про мучеників цілої церкви Христової? Їх багатезно. Тому сьогодні <clears throat> нехай Господь Бог благословить усіх вас, щоб ви так чемно є з нами з'єднані в молитві. Це дуже приємно є. Сьогодні нас просять молитву за, так, молитва за мого сина Михаїла, який після реабілітації повертається в зону бойових дій. Нехай Господь Бог благословить його, а Архангел Михаїл нехай буде поруч на всіх його дорогах. Все правильно, завжди прикликайте архістратига Михаїла, особливо у часі війни. Архістратига Михаїла на кожному кроці моліться і згадуйте, наша молитва дає Архангелу Михаїлу сили. Чим більше людей поминається і просить, чим більше людей звертається до святого архістратига Михаїла, тим більше він має сили. Тому при кожній нагоді, особливо в час війни, до святого архістратига Михаїла. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, тут є таке запитання, запитання від вас, так? Так, слава Ісусу Христу. Дорогий отець Василь, поясніть, чим людина може вдягнути скапулярій сама чи тільки з благословення священників? Скапулярій. У нас називаються парамани, так? І його має одягати священник. Бо тому що, ну, зараз вони трошки то спростили, так? Це носили монахи. Монахи носили святого, він це такий на двох таких шнурочках з одної сторони і з другої. Це їх одівали так, значить, не просто так одівали, так? Молилися щоденно і так далі. Потім цю практику помало взяли і люди почали собі також одівати ці парамани, самі собі купляють, самі собі одівають. Ну, скажу вам так, у церкві все робиться з благословенням. Яке післаництво від церкви, воно має силу. Якщо ви самі щось робите, то воно, воно добре, <laughs> але, але для того, щоб воно мало силу, силу церкви, має бути післаництво від церкви. Як післаництво? Приходиш до священника і кажеш: отче, от я хочу одягнути оцей параман. Отець каже, в якому наміренні? Ну, заради чого? Злагоду в сім'ї, щоб той лишив горілку пити, щоб то, щоб то, щоб самому витримати в тій постанові, яку я зробила або зробив.
Тоді священник каже, добре, давай засвідчуй Богові твою присягу. Кажи, що ти, що ти Богові пообіцяв? Там, пообіцяв, якщо священник розуміє, що ця обіцянка добра, вона принесе тобі користь, він каже, дуже добре, хай так буде. А якщо ні, то скаже, ні, не треба це, давай трошки підправимо твою обіцянку. <clears throat> Розумієте як? І коли потім священник вже дає благословення, ти вже маєш силу от того, тої обіцянки, підкріплену цілою церквою. А сам від себе, ну, це таке. Знаєте, от представте собі, ви ходите до школи, закінчили школу, вам дали атестат. Директор школи виписав, дав, по-перше, перед тим запрос до, е, до району, там дали список учнів, які ходили до школи, тра-та-та. Але можна взяти, знаєте, людину, яка не ходила до школи, взяла собі, написала атестат, знаєш, ти собі сама написала. Таке саме і це, розумієте? Ви можете самі собі одівати, нема питань. Але це просто, ну, воно не має, воно не має тої сили, то, що йде післаництво від церкви. Має бути все відповідно. І якщо, <clears throat> якщо йде мова, скажімо, про там, вервицю молити чи щось інше, це ваше є приватне. Але коли вже такі речі, як парамани, чи там якісь обітниці складаєте, чи там щось, треба йти до священника. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, будь ласка, скажіть, чи можна одружуватися кутами? Не кутами, а кумами. Ну, чи можна одружуватися? Так запитали, чи можна кумам одружуватися? <clears throat> Ну, дивіться, якщо я, наприклад, якщо я із, є жонатий з дружиною, ми можемо хрестити дитину, так? А от уже із кумою я не можу одружуватися, так? Бо якщо я навіть і не жонатий, і зі мною хресна мама, з якою я не одружений, то з нею я можу одружуватися, а вже із мамою, з мамою дитини ні. Так же само кума не може одружуватися з татом дитини.
Ну, моральне богослов'я вчить, що між собою можуть. Хресні батьки між собою можуть одружуватися, так? А вже хресний батько із мамою дитини ні, хресна мама із е, батьком дитини ні. Ось так. Марія Шевченко. Тлумачення дуже доречні. Я похоронила дитинку двадцять сім днів і тридцять дев'ять років не їла фрукти, доки не е, освячувала. Послухала отця Олексія із Тернопільщини, отця Василя, і вперше цього року з'їла до освячення. Дякую Господу Богу за все. Боже, дорогенька Марія, най Бог вас благословить, не переживайте. Не переживайте, їжте фрукти, будете здоровші і нічим не переживайте. Надія Бодяк. <clears throat> Я обіцяла, коли була хвора Богові, до церкви процесію купити. Зовсім інше зроблено тяжким трудом, чи буде прийнята моя жертва. Обіцяла, коли була хвора Богові, до церкви процесію, а купила зовсім інше. А, купила зовсім інше. Зроблено тяжким трудом. Ну, хто що зробив? Друзі мої, <clears throat> дивіться, яка справа. Пообіцяв Богові зроби, так? А ще краще не треба обіцяти. Каже, Господи Боже, дай мені здоров'я, не торгуйтеся з Богом. Боже, як ти мені поможеш, буду до церкви ходити кожної неділеньки. Господи Боже, як ти мені це поможеш, я тобі до церкви куплю найдорожчу золоту чашу, розумієш? Не треба з Богом торгуватися, кажу вам, не треба. Якщо торгувалися, підіть до сповіді, висповідіться, обіцяла Богові не зробила, Господи Боже, будь милосердний до мене, прости мені грішне. А то, що зробили, Господи Боже, прийми мою пожертву. Прийми мою пожертву за прощення гріхів, бо я от <laughs> не, обі... не треба нічого обіцяти, я вас прошу і рекомендую. Не торгуйтеся з Богом. Скажіть, Господи Боже, поможи мені. Крапка, не торгуйся з Богом. Бо потім не, не будете знати, що з тим робити. То, що ви купили пожертву, дуже добре. Але з того, що обіцяла, піти і висповідатися. Господи Боже, прости, бо пообіцяла і не зробила. Все. Оксана Кориба, Кориба.
Ісус, слава Ісусу Христу, Отче, скажіть, чому в молитві перед причастям прибрали слова і на життя вічне амінь? Не знаю, я казав, мені навіть зробили зауваження, я теж вже не кажу. Не знаю, чи прибрали. Отче Василь, скажіть, будь ласка, чи можна сьогодні працювати на городі? А що хочете робити на городі сьогодні? Напишіть список. Що хочете робити, я буду там птички ставити. Це можна, то не можна. Це можна, то не можна. Друзі мої, для кого сьогодні свято, той святкує. Для кого сьогодні не свято, той не святкує. Крапка. Помолимося за всіх наміреннях ваших, всіх сьогодні, що ви написали на цю службу Божу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, що був прибитий до хреста. Господи, що своїм тілом і кров'ю прославив животворящий хрест, який для нас є спасінням. У сьогоднішній день стоїмо, Боже, перед Твоїм хрестом і просимо Тебе, усі наші слабкості і немочі ісціли. Усім тим, що потребують помочі, допоможи. Усім заблуканим будь порадою і спасенням. Стань для них маяком, стань для них орієнтиром, щоб вони бачили Твій хрест, Господи, йшли за Тобою. Для всіх наших воїнів будь захистом, Господи. Сьогоднішній день просимо за кожного воїна, за кожного офіцера, за кожного того, хто відповідає за наших військових. Просимо Тебе, Господи, за всіх наших поранених хлопців, за їхнє скоре одужання. Просимо Тебе, Боже, за всі жертви, які покалічила і принесла війна, за всіх тих, що пострадали внаслідок бомбардування, внаслідок ракетних ударів, за всіх тих, хто потребує зцілення тілесного і душевного. Молим Тебе, Господи, і за всіх наших загинувших воїнів. Прийми їхні душі в Царство Небесне, прийми цю велику жертву святу, щоб із цієї жертви ми всі, весь народ наш, скористали Господи. Прошу Тебе за всіх наших маленьких діточок, яких Ти об'єднуєш під час служби Божої, які слухають Твоє Слово, Господи. Прошу Тебе за наших молодих матерів, які дуже переживають виховання своїх дітей. Прошу Тебе, Господи, за тих, за те подружжя, яке очікує і молиться про, про, про діточок, про їхнє, про їхнє наслідство. Дай, Господи, кожному все, що вони потребують на спасіння. Будь, Господи, біля кожного з нас Твоєю присутністю через хрест животворящий, через Дух Твій Святий, який всюди є і все наповнює, який є скарбом добра і життя подателем. Будь, Господи, біля кожного з нас, як Ти подорожував з учнями своїми до Емауса. Ми Тебе не пізнали, але ми відчуваємо Твою присутність, що Ти біля нас. Дякуємо, Боже, що нас вислуховуєш, дякуємо, Боже, що нас лікуєш, дякуємо, Боже, що нас провадиш до спасіння. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!